Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звати Maksym Borovskyi. Під тяжким небом невпинного конфлікту другий рік війни в Україні став свідченням непереможної волі та невгамовного духу нашої нації, яка продовжує стояти на захисті свого суверенітету та територій. Події цих років стали перепуттям болю, героїзму та відданості, які формують обличчя сучасної України. Гідність кожного українця – променисте вікно у майбутнє, де кожне обличчя – це невичерпне джерело натхнення. У сьогоднішньому репортажі ви дізнаєтеся, як пройшов мітинг у підтримку України у місті Едмонтон. Приємного перегляду!
And when this war against Putin is over, we will have a monument in Edmonton to say that Ukraine has defeated Vladimir Putin in Edmonton.
На мітингу зібралася уся активна громада Едмонтону. Десятки політичних та соціальних діячів, сотні українців, як новоприбулих, так і тих, хто проживає в Канаді вже давно. Усі зібралися на площі навпроти будинку законодавчої влади, щоб серцями з'єднатися не тільки з Україною, але з усією нацією. Було дуже багато палких промов, завороджуючих виступів ансамблю «Нове життя» та безмежність слів у підтримку України та її захисників.
Little green men appeared in Crimea, Donetsk, and Luhansk. Sparking, this sparked a low, slow motion simmering conflict until Russia's full, until Russia's full-scale invasion on February twenty-fourth, twenty twenty-two, when it boiled over, seven hundred thirty days ago.
It became a full-scale genocide. For seven hundred thirty days, Russian soldiers have been committing unspe- unspeakable atrocities against Ukrainians, including executions, tortures, rape, mass murder. This scale of war has not been seen since World War Two. Let's be clear, this is not Putin's war. This is Russia's war. In February, while five thousand people rallied against the war, two hundred thousand sang and danced in a soccer stadium in Moscow in support of the war. Putin did not slaughter civilians in Bucha, Irpin, Mariupol. Russian soldiers did. Hundreds of thousands of soldiers from every corner of the Russian Federation. Just today, the Canadian government committed three billion dollars in military and financial aid to Ukraine. For this, we are thankful. Canada must continue to be a leader among allies in supporting Ukraine. Ukraine's fight is all of our fight. Ukraine must be victorious today to prevent a future conflict in Europe. If Russia is not defeated today, it will guarantee a wider war in Europe in the future.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості та милосерді на смирення нас, рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня, неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас своїм гнівом, але в милості та милосерді відвідай смиренних нас рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти.
Два роки тому злодії хотіли перебрати Україну. Бачите, ні дотепер то їм не пішло за рукою. Нині у Едмонтоні перед, я не знаю, але тисячу, дві тисячі людей було, щоб підтримати Україну і далі у тій боротьбі за свою свободу. І що треба, що казати, цілий світ і всі українці світу нині е, мають м, нагоду е, помогти, допомогти українцям е, у Україні. Я є з колишньої Югославії і знаю, що війна несе з собою багато, багато жертв. Але маю надію, що Україна з'єднається і що на кінці Україна буде Україна з'єднана так, як то треба було роками бути. Слава Україні і героям слава!
Thank you to all the people in Alberta and all the organizations that have been supportive of humanitarian aid for Ukraine, humanitarian aid for the settlement of Ukrainian newcomers here in Alberta for the past two years. We've welcomed over fifty-one thousand Ukrainian newcomers in Alberta, and your support has been able to demonstrate extreme success. You've welcomed them in your homes. You've provided food, shelter for these people, and they are starting to thrive and continuing to thrive here in Alberta.
Мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Добрий день. Я сьогодні знаходжусь в Едмонтоні, в місті Едмонтон, на мітингу про про українському проти Росії, що вона творить зараз в Україні. Вона вбиває наших людей, воїнів. Я сама з Маріуполя, і вони лишили мене без домівки. Тут зараз атмосфера, такі емоції, я, я плачу, тому що я не можу спостерігати спокійно те, що зараз твориться. Я сама все це пережила, я була в окупації три тижні, і я розумію, як це – жити під бомбами.
Коли це почалося, нам не давали і двох тижнів.
Але ми вистояли. Ми вистояли і вже два роки боремося за наше життя, за нашу землю, за нашу свободу. Бо ми українці, бо ми сильний і волелюбний народ. Ми століттями боролись за свою волю проти тої ж Російської імперії, і ми століттями не здавались, століттями нас хотіли загнобити, століттями нас хотіли знищити, але ми живі. І ми будемо жити, і ми переможемо і цю чорну навалу, яка сьогодні на нас опустилася.
А зараз у нас буде перерва на рекламу. Одразу після її завершення на вас буде чекати друга частина нашого репортажу з міста Едмонтон. Шановні глядачі, Альберта Контакт знову на ваших екранах. Ми пропонуємо вам подивитися другу частину нашого репортажу про мітинг у підтримку України з міста Едмонтон.
To Ukrainians, Canadians of Ukrainian descent, know that our government will not falter, we will not waver, we will continue to push inside the G seven and around the world. We committed three billion dollars more to the war effort today. That is over thirteen billion dollars of your money, our money, helping Ukraine, Ukraine to defeat Vladimir Putin.
Ukraine is so dear to our hearts and to our minds. And our commitment, as I said, from the past to today, to the future, to be with Ukraine and with you, with Ukrainians for as long as it takes. So thanks for having us and include us today with you here in this beautiful event. And let's hope the victory is in the horizon for what's right, for what we stand for, and what we fighting for. Slava Ukraini!
Leo is a living testament to the brutality and the horrors that were inflicted on the Ukrainian people by the evil, brutal Russian regime. And he is a living testament to the stakes that the Ukrainian people are facing today as they yet again fight off an evil, brutal, authoritarian regime which seeks the genocide of the Ukrainian people, which seeks the erasure of the identity of the great Ukrainian people. And I say this today, that our goal, Canada's goal, is unequivocal. The complete and utter victory of the Ukrainian people against the barbarian Russian hordes.
Two years ago, the world grieved as Russia launched an unprovoked illegal attack against Ukraine, a full-scale humanitarian crisis that continues to this day. Today and every day, our thoughts are with the people of Ukraine. Many brave Ukrainians have died defending their country, democracy, freedom, and ways of life. Millions of others are displaced. Their lives are forever changed. Despite their immeasurable loss, the steadfast strength and courage of the Ukrainian people is apparent here in Alberta and around the world. Since the war began, Alberta has welcomed nearly fifty thousand Ukrainian evacuees in two hundred and five communities in this great province. They have become our friends and neighbors and now are part of the tapestry that weaves together the fabric of our society. While we cannot erase the devastation and loss for the people of Ukraine, I hope the welcome warmth and stability you have found here in Alberta has sparked hope for a better future. Slava Ukraini!
Ми, тут, ми всі тут збираємося в Едмонтоні і надіємося і молимося за Україну для перемоги війни.
Це дуже важливо, щоб ми всі з'єдналися і а, молилися за перемогу України, молимося за всіх дітей, за З С У і за всіх українів, українців по цілому світі.
Слава Україні! Героям слава!
It's hard to believe it's been two years and the thousands of lives lost since the beginning of this illegal war. Edmonton is home to a proud Ukrainian community. And in this time of chaos and uncertainty, I'm thankful many displaced Ukrainians have been able to find their way to Edmonton, a place where they feel safe, a place that supports them.
And a place where they can find community.
Від імені Збройних сил України я вдячний всім українцям, всім канадійцям, які сьогодні зібралися на цей мітинг. На мітинг, щоб згадати самим і нагадати усьому світу, що відбулося два роки тому. Про події, які сталися для нас, можливо, і неочікувано, коли зранку в п'ятій чи в четвертій годині ночі над Україною загуділи ворожі мотори літаків і на голови мирних українців посипалися бомби в Києві, в Харкові, в Одесі, в Дніпрі, в інших містах. Так, в той час в наших серцях посилився страх, біль більшості, тому що ми не очікували війни. Ми жили собі мирно і думали, що життя щасливе. Але ворог прийшов до нас підступно, і ми тепер згадуємо ті часи, коли перони українських вокзалів були заповнені біженцями. Згадуємо Бучу, Маріуполь, але водночас з болью в наші серця прийшла лють, лють до ворогів.
It was really amazing to see the whole uh, Ukrainian community come out today and support the anniversary. Um, it's great to see all the Ukrainians everywhere supporting Ukraine. It really is.
Навіть то, що ми в Канаді живемо, ми підтримуємо Україну і ми стоїмо з вами і будемо далі стояти, поки потрібно, щоб перемогла Україна проти Росії. Слава Україні!
Героям слава!
Хто перший вам написав і кому першому подзвонили ви? І найважливіше, що ви зробили далі. Масштаб російського вторгнення шокував весь світ. Значення цієї битви для всього світу таке вагоме, що це допомогло нам об'єднати десятки націй на усіх континентах нашої землі. І спільною метою, метою подолання російського зла. Жорстокість, яку принесли російські окупанти на українську землю, створила глобальну емоцію – емоцію відрази від Росії. А героїчний спротив українців забезпечив найнадійніший зв'язок нашого народу і держави зі світом. Спільне переконання багатьох людей, що свобода ніколи не має програвати вбивцям.
Мітинг зібрав усіх небайдужих людей, щоб відзначити другу річницю незаконної війни. Якщо ви хочете приєднатися до наступних мітингів і підтримати нашу батьківщину, слідкуйте за соціальними мережами українських організацій, таких як Ukrainian Canadian Congress або Ukrainian National Youth Federation. А ми продовжимо поширювати події української громади в Альберті. До зустрічі наступного тижня. Слава Україні! Все буде Україна!